Як витримують пересадку дорослі барбариси? Дуже часто мене запитують, чи можна дорослі барбариси пересаджувати. Про це сьогоднішнє наше відео. Вітаю вас, друзі! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Барбариси – чарівні яскраві рослинки. Всі ці барбариси, які ви зараз бачите на екрані, ось такі вони різноманітні, яскраві. Всі вони переїхали з нашої дачі до нашої нової ділянки. Викопувала, і одразу не було можливості посадити їх в новий міксбордер. Тому посадила саме в цьому місці нашої нової ділянки, де в мене рослинки будуть на дорощування висаджуватися, на розмноження. І ось саме сюди і посадила ці барбариси. Коли ми їх привезли, одразу не було можливості посадити їх. І вони чекали під навісом в затінку 2 тижні. Всі ці барбариси, що ви бачите зараз, червоні, жовті, десь там помаранчевого кольору, вони всі позеленіли, вони стали зеленими в затінку. Але для того, щоб зберегти всі ці рослини, для того, щоб вони витримали і дочекалися своєї посадки в ґрунт, я їх саме там і поставила. І обов'язково треба всі рослини, які ви пересаджуєте, які чекають посадки в ґрунт з відкритою кореневою системою, обов'язково треба ставити в затінок, щоб сонечко не зашкодило таким рослинкам. Одразу скажу, що рослини, які ви придбаєте в горщиках з закритою кореневою системою, їх можна ставити і на сонечко, якщо вони в розсаднику, як в нашому, стоять на відкритому сонечку, от їх можна залишати на відкритому сонечку. Тільки обов'язково треба постійно поливати, щоб не пересихав ґрунт. Отже, друзі, дійшов вже час і почала саджати ці рослини в ґрунт. Але побачила, що один з барбарисів повністю скинув листя. Я, звісно, засмутилася, але що я зробила, і покажу вам, як зараз він виглядає. Отже, друзі, не перемикайтесь. Можете побачити, що цей кущик майже без листя, але листячка вже з'являється. Цей барбарисик разом з усіма викопувала, але десь через 3-4 дні побачила, що він одразу скинув все листя. Звісно, я засмутилася, тому що сорт дуже гарний, яскравий. Що я зробила? Перед посадкою замочила його в розчині укорінювача Radifarm.
Він в мене стояв в цьому розчині десь добу. Мені треба було, щоб дуже гарно подіяв цей укорінювач і щоб, знаєте, активізувалися всі сили, щоб все сприяло тому, щоб відкрилися нові бруньки і мій барбарисик жив далі. Отже, друзі, посадила його, при посадці полила. На таку рослинку не дуже велику треба розчину Radifarm 25 мл на 10 літрів води, але застосовуємо на таку рослинку 2 літри при посадці. Через тиждень так само 2 літри проливаємо, обов'язково проливаємо укорінювач по вологому ґрунту. І втретє, ще через тиждень так само 2 літри на таку рослинку. І дивіться, через тиждень я вже побачила, що з'являються перші листячка і вже деякі-деякі пагони, бачите, і дуже гарно покриті листячком. Мене це тішить. Я бачу, що працює препарат укорінювач Radifarm. До речі, тут ще декілька спірей, це карликові спіреї, вони теж були зовсім без листячка. У цьому місці в мене такі страждальці <laughs> посаджені. І всі ці спірейки карликові, можна побачити, бачите, всі гілочки отут, вони зовсім-зовсім без листя були, а вже багато наросло нового. Я їх теж замочувала в такому розчині, так само проливала. Під таку рослинку невеличку можна літр півтора розчину, і так само при посадці через тиждень і ще через тиждень. І тоді, друзі, ось бачите, можете ви отримати дуже гарний результат. Скажу одразу, що одну рослинку я втратила, барбарисик один, ну, на жаль, <laughs> не повернувся до життя. Таке буває, але все, що могла, я зробила. І мене тішить, що саме ось цей барбарис, ну, маю надію, що буде жити далі. Як треба замочувати рослину в розчині? Якщо ви її викопали з відкритою кореневою системою, звісно, ви так і ставите водичку, і там вже у вас вийде, що і ґрунт весь залишиться в водичці, і ви вже будете саджати, і корінці вже ви будете всі бачити. Обов'язково треба розправити гарно корінці, робимо таку гірку з ґрунту і розправляємо корінці і вже саджаємо. Ну, це такі умови. Якщо ви маєте рослину, яка в горщику, з закритою кореневою системою, мої поради такі, що теж треба замочувати кореневу систему перед посадкою. Бо ми не знаємо, яка буде погода, скільки буде дощиків, чи будуть у вас можливості поливати регулярно рослинку. Бо, друзі, про що я завжди кажу і покупцям нашим, які замовляють рослинки в нашому розсаднику, що головне Це догляд перший місяць після посадки, краще перший рік після посадки. Обов'язково треба дивитися і спостерігати за вашими рослинками. Треба регулярно їх поливати. Бо, знаєте, багато хто питає, а що важливо чи не важливо, відкрита чи не відкрита коренева система влітку, восени, взимку, коли краще саджати. Будь-коли, друзі. Найголовніше – це догляд після посадки. От саме під час посадки і після посадки. Бачите? А, може ви не чуєте? Ну, повітряна тривога зараз. Саме після посадки все треба зробити правильно. Повертаємось до кореневої системи. Якщо ви придбали рослину в горщику, не треба її з горщика діставати. Отак от. Якщо ви от можете дістати і побачити, гарний такий ґрунт, такий пухкий. Ну, це можна побачити. Знаєте, не треба навіть показувати, що ґрунт пухкий, воно видно. Але навіть таку рослину моя рекомендація ставити і замочувати кореневу систему разом з горщиком. Внизу в горщику є дренажні отвори. Не треба ставити таку рослину з горщика, ось так витягувати, ставити. Не треба, щоб ґрунт весь обсипався. От нехай вона як зростає в горщику, отак само і ставте її в посадочну ямку. Трошки знизу подряпайте, бо ґрунт пухкий, він гарний. От треба, щоб саме такий ґрунт залишився в вашій посадочній ямі. Бо не в кожного є можливість, я знаю це. Друзі, я впевнена, що не всі купують правильний ґрунт для будь-яких рослин, для барбарисів, для хвойних. Тож, якщо бачите, достатньо ґрунту в горщику, він пухкий, замочуєте. Можна в укорінювачі як хочете, можна без укорінювача. Такі рослинки просто замочувати, щоб багато було вологи. А от якщо ви вже придбали рослину як оця, як в нас немає можливості пересадити, ну як немає, часу немає, на все не вистачає часу. І ви бачите, що коренева система ось така, бачите, вона вже от поверху, вже корінці зверху йдуть. І внизу, і дуже-дуже багато. І тут же й ґрунту, от можемо бачити, що ґрунту мало, тільки одне коріння. Отакі корінці, отакий горщик теж ставите в укорінювач разом з горщиком, це зручніше. А потім трошки так з усіх сторін вивільняєте корінці. Вивільняєте, вивільняєте і саджаєте в гарний пухкий ґрунт. От якщо бачите, що в горщику мало ґрунту, можете вивільнити всі корінці. Якщо ґрунту достатньо, не треба нічого отак от розтрушувати. Вже так розповідаю ретельно, друзі. Інколи глядачі пишуть, навіщо ви все так розповідаєте? Бо я ж бачу, ми спілкуємося з покупцями, ми спілкуємося, мені пишуть в особисте, я знаю, які запитання мені пишуть. Хто має досвід, ну, пропускайте цю інформацію. А в кого його немає, знаєте, він, ну, от, йому все важливо. Всі барбариси позеленіли в затінку під навісом. Але через 10-12 днів я вже побачила, що потроху повертається колір кожного барбариса. Червоний, яскравий, зростають на сонечку, гарно виглядають. Отже, друзі, барбариси, на мій погляд, те, що я бачу, гарно переносять пересадку навіть в дорослому віці. Бо ці барбариси зростали в нашому саду на нашій дачі з 2017 року. Тобто восьмий рік вже вони в мене зростають. Не бійтеся пересаджувати. Головне при посадці, при пересадці перший місяць все робити правильно, поливати, проливати укорінювачами по вологому ґрунту, обробляти всі рослини, підживлювати. По барбарисах через тиждень можна застосовувати такі самі препарати, як я застосовую і по хвойних рослинах. Мегафол, МС-крем. Вони допомагають посилити імунітет будь-якої рослини. Підживлення будь-якій рослині сподобається. Профілактичні обробки від хвороб та шкідників по всіх рослинах, друзі. По всіх. Це краще, ніж лікувати потім рослину. До речі, хочу показати вам, дивіться, яка гарнюнька. Ця сосна зростала дуже багато років, стиснута коренева система в великому горщику, в великому. В ґрунті, але в горщику. А потім ми з горщиком, з великим, витягнули її з ґрунту, привезли з нашої дачі, посадили. Вже горщик прибрали, посадили в ґрунт. Нехай ця красуня зростає тепер в нашому новому садочку. Сподіваюся, друзі, мої рекомендації, моя розповідь допоможе вам в ваших діях в облаштуванні вашого садочку, посадці, пересадці рослинок, щоб вони жили довгі роки в ваших садочках. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в нашому наступному відео. Слава нашій Україні, слава нашим захисникам, завдяки яким ми все це можемо робити, радіти, жити. До зустрічі! Барбарис Fireball.